Декілька місяців тому водійка Ярина Капітан, ведуча Т Р К «Перший західний», припаркувала автівку на вулиці Просвіти. Оплатити за місце з допомогою паркомату у цей день жінці не вдалося. Пристрій не працював. Відтак кермувальниця заплатила сорок п'ять гривень за три години стоянки авто через додаток Приват двадцять чотири. Коли жінка повернулася, на лобовому склі знайшла квитанцію про штраф у сто п'ятдесят гривень за несплату послуг паркування. Аби з'ясувати обставини, львів'янка зателефонувала в міський департамент мобільності. Уже під час розмови Ярина Капітан зрозуміла, що, оплачуючи за парковку, неправильно ввела дані автомобільного номера.
Коли я з ними говорила, я помітила, що я просто в одній букві номера помилилася. Я замість В С написала В Р в силу того, що було холодно і я через систему погано ввела.
Розуміючи, що помилка технічна, жінка не втрачала надії довести правоту в департаменті мобільності. Там їй порадили написати заяву.
В той же ж день я написала електронне звернення, надіслала їм на пошту, отримала підтвердження, що вони отримали це звернення. Але я їх зразу запитала, скільки часу буде це звернення розглядатися, тому що якщо більше ніж десять днів, то штраф подвоюється. Кажуть, ні, ми до двох тижнів це все розглянемо, вам прийде відповідь. Розглядали рівно місяць. Рівно місяць. Прийшло мені відповідь, ну, оскільки ви помилилися в одній букві, це ваші проблеми, платіть штраф.
Аби довести протилежне, Ярина Капітан звернулася до суду. Процес триває уже чотири місяці.
Чому більшість людей не звертається до суду? Тому що ти, коли приходиш і в тебе штраф сто п'ятдесят гривень, то тобі краще тих сто п'ятдесят гривень заплатити і не мати потім клопотів. Бо для того, щоб подати в суд, тобі треба заплатити чотириста п'ятдесят гривень судового збору. Тобі треба знайти адвоката. Відповідно, адвокатові тобі теж треба заплатити за це. Е, і ніхто не хоче з цим морочитися. А це що сприяє? Сприяє тому, що департамент собі безчинствує, накладає штрафи де хоче, коли хоче, кому хоче, бо люди просто не йдуть відстоювати свої права.
За декілька судових засідань відповідача, це представники департаменту мобільності Львівської міської ради, до зали суду жодного разу так і не прийшли. Відтак розглядали справу лише за участю позивачки та її адвоката.
В даному випадку була наявна технічна описка і механічна помилка в написанні однієї букви. Водій належно повідомив департамент, але департамент вирішив зігнорувати це. Це, звичайно, неправильно, і суд вирішив скасувати відповідну постанову і стягнути з департаменту судовий збір.
Тим часом у департаменті мобільності свою відсутність на судових засіданнях пояснюють великою кількістю інших судових справ. Мовляв, фізично усюди не встигали. Що стосується описки, яку жінка допустила при введенні даних номерного знака, в департаменті пояснюють, мовляв, це водійку не виправдовує.
В інспектора з паркування відсутні правові можливості не винести постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, тому що факт оплати не зафіксований.
Тому що, відповідно, в квитанції, в документі, який підтверджує оплату, має бути зазначено коректно, вірно номерний знак транспортного засобу.
Богдан Теплюк також прокоментував і той факт, що водійка завчасно попередила департамент про власну помилку.
Враховуючи той факт, що, в принципі, Кодекс України про адміністративні правопорушення не містить норм щодо скасування цих постанов за таким фактом, тобто якщо є якась помилка в квитанції і так далі, типу такі скасування, такий розгляд таких спорів, тому що це спірна ситуація, здійснюється виключно судом.
Суд першої інстанції на боці Ярини Капітан. Відтак штраф анульовано, а судовий збір має сплатити департамент мобільності. Щоправда, його представники обіцяють подавати апеляцію, якщо позивачка захоче відшкодувати послуги адвоката за рахунок того ж департаменту. Ярина Капітан уже подала відповідну заяву. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, Олег Гонтарчук, Павло Замрій, Вадим Кальченко. Програма «Очі».